Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». У Запоріжжі спостерігається сплеск гострих кишкових інфекцій. Лише за тиждень в області нарахували шістдесят п'ять таких випадків. Що могло слугувати осередком зараження, які ще захворювання становлять небезпеку у поточний період, як вберегтися запоріжцям, розкаже моя гостя. Це завідувачка відділу імунопрофілактики, регіональна координаторка з вакцинації в Запорізькій області Марина Колерова. Вітаю вас, пані Марино.
Добрий день.
Вище я сказала про те, що у Запорізькій області було виявлено шістдесят п'ять випадків захворювання. Це ми беремо просто один тиждень, так, на кишкові інфекції. Як змінилась ситуація, що в цілому говорить статистика по таким захворюванням і наскільки це велика взагалі цифра? Можна вже бити на сполох чи ні?
Е, Ну, треба зазначити, що на е, попередньому тижні ми вже мали сорок дев'ять випадків, тобто навіть нижче, ніж до цього.
Угу.
А загалом ситуація по гострим, гострим кишковим інфекціям в поточному році нижче, ніж за, завдя, ну, раніше. Ми маємо показники значно нижче, ніж вони середньо, середні по Україні, середні наші багаторічні. Але так, ми маємо сплеск, так скажемо, ці, цього захворювання саме влітку. І влітку це ми і побачили. Якщо у нас з початку року е, загалом на гостру кишкову інфекцію захворіло, ну, трошки більше, ніж тисяча осіб, то тільки е, влітку це вже половина, п'ятсот шістдесят випадків.
Угу.
Тому що влітку ми завдяки бачимо сплеск цієї, цього захворювання.
Ну, це звична ситуація, чи, можливо, це говорить там про якусь небезпечну потенційну епідеміологічну ситуацію?
Ні, це ситуація звична, звична, вона кожен рік відмічається аналогічно.
Угу.
Кожен рік ми бачимо влітку сплеск цієї інфекції. Чому це пов'язано? Тому що ем, влітку дуже високі температури, температури повітря я маю на увазі. Тому е, е, дуже легко е, зіпсуються всі продукти харчування і дуже легко передаються будь-який е, шлях передачі інфекції.
Угу.
Або завдяки неякісних продуктів, або це контактно-побутовий шлях передачі, або це вода
Угу.
у наших водоймах і так далі. Це все дуже поширюється саме влітку, і тому ми бачимо і ріст захворюваності. Але у нас не вийшли за якихось межі обов'я-, ну, допустимих межі, да.
Угу. Допустимі межі там якісь. Угу.
Тому ми не можемо сказати, що у нас яке е, якесь там ускладнення з цього приводу.
Ну, в цілому, я так зрозуміла, що це не дивина для літа, що більше, більше таких випадків стало.
Так, так, так.
Але ж люди, коли звертаються, я так думаю, що намагаються виявити причину чи ні. Як осередки, де там могли заразитися, що послугувало.
Е, ну, загалом заразитись влітку дуже легко, якщо не дотримувати будь-яких е, елементарних правил.
Угу.
Ну, по-перше, не потрібно вживати е, в їжу е, продукти, які, в яких ви не впевнені, що вони якісні. Це е, будь-які продукти з ринків, з стихійних особливо ринків.
Взагалі вживати не можна, чи треба попередньо?
Е, Вживати треба о, обережно, якщо це продукти молочні, наприклад, е, вони мають е, обов'язково пройти термічну обробку.
Угу.
Якщо це е, будь-які м'ясні продукти, е, їх вживати взагалі не рекомендується, якщо с- вони мають якісь фарші. Е, Це будь-які там е, чебуреки, наприклад, е, або якісь інші страви, які в сьо- в собі ем, ці фарші ма- мають.
А чому?
А чому? Тому що вони дуже, е, дуже швидко е, зіпсуються. І, і взагалі можна е, заразитись такими продуктами, інфікуватись і захворіти. Ем, Не треба е, взагалі влітку використовувати, ну, м, е, ас- а, м, такі з- м, м'ясні продукти ем, е, домашні, е, які продаються на стихійних, особливо ринках.
Угу.
Е, Ну, по-перше, у нас самі ці люди можуть бути носіями цих захворювань і заразити інших, е, заразити, інфікувати свою продукцію, потім заразити інших. Е, І, по-друге, е, вони т- знову ж е, дуже ем, е, ча- час- часто зіпсуються, е, швидко зіпсуються і тому є небезпечними. Е, Не треба вживати якісь салати, заправлені майонезом або заправлені сметаною.
Це купувати вже готові такі не можна.
Це все і готові можна, а, але г- г- треба пку- ем, купувати їх або е, в в яких, ем, в якихось закладах, е, які е, це реалізують.
Угу.
Якщо це на ринку, е, то на, не на стихійному принаймні, і дуже швидко е, їх використовувати. Їх потрі- не потрібно взагалі навіть зберігати в холодильнику. Тобто е, купили, одразу з'їли, е, тому що такі е, продукти теж дуже швидко зіпсуються.
Угу.
Е, Треба мити руки елементарно перед їжею, треба мити фрукти, овочі елементарно. Е, Навіть якщо ви розрі- розрізали арбуз вмитий, не треба зберігати його е, дуже тривало в холодильнику. Ну, не бі- не більше однієї, одні- одно- одного дня, е, тому що він теж може інфікуватись.
А скільки? Угу.
Е, Такі елементарні, е, дуже вжива-, вживати тільки е, бутильовану воду або кип'ячену воду. Тому що у нас, ну, на, е, на жаль, водопровідна, водопроводна мережа не дуже, не, не дуже гарна і, і дуже часто бувають пориви. А якщо цей порив є, то е, можуть кана-, каналізаційні стоки зайти в нашу водопровідну, водопроводну, е, систему і таким чином інфікуватись.
Угу.
Тому не рекомендується взагалі вживати сиру воду водопроводну.
А кип'ячену можна?
Ем, кип'ячену можна і можна бутильовану воду.
Угу.
Ем, не треба, е, купатись, е, зараз в Дніпрі. Не рекомендую я цього робити, тому що ми відслідковуємо це теж, е, про те, та, таку ситуацію. Ми бачимо, що, е, на підставі наших всіх, е, так скажемо, аналізів, які ми там проводимо, періодично ми бачимо, е, забруднення бактеріологічне.
Угу. А найбільше випадків, можливо, відстежували? Ну, знаєте, як завезли партію кавунів, потруїлося там скількись то людей.
Ні, такого не, такого не було.
От ці шістдесят п'ять, сорок дев'ять, не було визначено певний, певне джерело?
Ні, такого не було. Е, ні- Нічого пев- певного такого не було, щоб там якісь одні кавуни чи ще щось.
Угу.
Е, Це е, всі спорадичні, так скажемо, випадки, і вони е, е, виникають е, або, ну, у ка- у кожної історії своя історія, у кожної людини, яка захворіла, своя історія, чому вона захворіла.
Угу. Угу.
Я ще хочу наголосити окремо на ротавірусну інфекцію. Якщо ротавірусна інфекція виникає, вона дуже ч- е, часто реалізується контактно-побутовим шляхом, тобто при спілкуванні. І тут е, може теж бути розповсюдження.
Якщо в домі хтось захворів, треба дбати про гігієну, санітарні всі.
Якщо в домі хтось захворів, треба так, так, однозначно для того, щоб не захворіти.
Угу.
Е, Ну, щодо стосовно взагалі ротавірусної інфекції, тут е, діти маленькі дуже е, вразливі на цю інфекцію, дуже е, легко можуть е, перейти на, до тяжкої форми е, завдяки тому, що вона е, викликає діарею і обезвожування, так, і е, це дуже небезпечно і для дорослих, і для дітей.
Угу. Обезвожує. А в цілому, що таке от кишкові захворювання, наскільки це небезпечно і є якісь симптоми, які свідчать про те, що треба до лікаря звертатися? Бо багато ж людей вдома бояться покидати лишній зайвий раз будинок, тому що...
Так, ну, взагалі гострі кишкові інфекції – це група інфекцій, яка вини- е, викликає е, і віруси, і бактерії.
Угу.
Е, Це дуже багато різних е, інфекцій. Е, ч- Чим вони об'єднуються? У них е, е, однакові симптоми. Е, Ну, перше, це е, Підвищується, підвищується температура тіла, е, блювота, рвота, е, можуть бути болі в животі, е, обща інтоксикація, сла- слабкість, отака, отакі симптоми.
Угу.
Е, Якщо ці симптоми дуже активно розвиваються, якщо дуже активна є діарея, е, якщо дуже активна блювота, висока температура, тут не треба е, якраз сидіти вдома, треба обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб уникнути оцю, е, оце о, зневоднення, е, тому що воно дуже небезпечне е, для навіть е, життя.
Угу. Угу. Угу.
Е, Саме в цих випадках треба звернутися е, терміново е, м, е, до лікаря. А взагалі я б е, рекомендувала всім звертатись до лікаря, е, не бігти там, е, с- с- не- не- не викликати швидку, якщо симптоми спокійні, але все ж таки звернутися до лікаря, тому що е, лікар, е, по- по- м, по-перше, він визначить, яка це інфекція, або бактеріальна, або вірусна. Якщо це ротавірусна інфекція, вона більш небезпечна, чи- ніж бактеріальна.
Угу.
І, ну, ві- відповідно, е, призначить лікування. На які, я, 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 якщо тільки симптоми дуже-дуже тяжкі, е, розвиваються швидко, то тільки швидку допомогу треба визвати і е, госпіталізувати ці- цю дитину або дорослого, у кого це буде виникати.
Угу. Це,
Дорослі, е, до речі, похилого віку, е, так же, як і маленькі дитини, дуже вразливі до, до таких інфекцій.
угу. Це пов'язано з імунітетом?
Так, це пов'язано з тим, що імунітет вже с- ще сла- вже слабкий, там ще слабкий, там вже слабкий.
Угу.
А от, і дуже швидко розвиваються ці інфекції. Е, Тут можна окремо виділити с- серед цих інфекцій сальмонельоз. Е, Сальмонельоз – це м, інфекція, е, яка викликає сальмонелою. Е, Більш, м, дуже активно м, проявляється в- ця інфекція, активно розвивається е, від шести годин до двох-трьох днів максимально е, інкубаційний, інкубаційний період, і вже е, людина за захворю-, за, м, та- таке захворювання вже має.
Угу.
А е, що тут е, дуже небезпечно, то- то що е, теж ре- дуже висока інтоксикація, висока температура і зневодження. Е, Це теж може призвести д- е, до поганих наслідків, тому тут в- однозначно треба звертатись.
Угу.
Але це сальмонельоз або ні, може визначити тільки після лабораторного обстеження і вже в лікарні.
Симптоми плюс-мінус однакові.
Симптоми плюс-мінус однакові. Ну, при сальмонельозній інфекції вони більш виражені.
Угу. Угу. Ну, просто можна підібрати собі випадково не те лікування, там, де бактерія.
Так, ну, так.
Ну, не можна ризикувати так.
Тому не можна ризикувати самим, лікуватись, обов'язково звернутися в будь-якому випадку до лікаря.
Угу.
Ви щойно сказали, раніше зустрічалась інформація про те, що кишкову паличку виявляли у водах Дніпра. У нас хоч і офіційно і не відкрито купальний сезон, але люди все ж таки приходять на відпочинок на воді. Це становить небезпеку, наскільки я розумію, заразитися якоюсь, ну, зокрема, кишковою інфекцією.
Так, ми дійсно відслідковуємо постійно, проводимо такий моніторинг, досліджуємо воду Дніпра і періодично по всіх, по всій території Дніпра, на нашій, в нашій області, так скажемо, і в тих пляжах, які офіційно вони не працюють, але ми ж і там теж досліджуємо повсюдно.
Угу.
І періодично ми виявляємо цю кишкову паличку, яка є там у, у, у воді. Крім того, ми виявляємо холерний вібріон неопершої групи.
Угу.
Що таке неоперша група? Це не класична холера, це не перша група, тобто вона не токсична, але вона викликає, ну, теж схожі такі ж симптоми, і взагалі вона відноситься до групи гострих кишкових інфекцій.
Угу.
І це ми теж постійно в процесі нашого моніторингу виявляємо.
А випадків захворювання не було зараження?
Ні, випадків захворювання не було. Ні холерою, слава Богу, ні не, не, не у першої групи, холероподібний та вібріон так званий.
Угу. Угу.
Випадків не було, але якщо ви купаєтесь і заглатуєте воду в період купання, безумовно, є така можливість інфікуватись і кишковою інфекцією, і тим же холерним вібріоном непатогенним, не у першої групи, ну, тобто визвати цю кишкову інфекцію, вже визвану цим холерним вібріоном.
Угу. Угу.
Ви можете це робити, тому ми не рекомендуємо, якщо ми виявляємо це, ми виявляємо, тому ми не рекомендуємо купатись на цих територіях.
Це треба тільки ковтнути воду, чи, можливо, ти вийшов з води, взяв рукою там якісь фрукти, з'їв і на руці.
Ні, це, це треба ковтнути.
Угу. Так воно не передасться.
Так, так воно не передасться.
Ну, хоч так, добре. Літо добігає кінця, однак спекотна погода ще тримається. І які ще захворювання, крім тих, що ви перерахували, становлять небезпеку у цій порі? І що було взагалі виявлено? Можливо, щось цього літа було новеньке.
Ну, я скажу, що новенького у нас нічого такого особливо не було. Навпаки, у нас не було цього літа ні випадків, як я вже казала, холерних подібних вібріонів, холероподібних. Не було випадків яких інших серйозних кишкових інфекцій. Взагалі це група гострих кишкових інфекцій звичайна, була протягом літа, і нічого такого сверх особливого ми, слава Богу, не мали.
Угу.
Але ми бачимо, що у нас зростання, як, як звичайно, влітку, і люди, на жаль, хворіють.
Важких не було випадків, всі живі, здорові.
Всі живі, здорові, летальних випадків не було, а щодо важких випадків, були і важкі випадки, але всі вони закінчились благополучно, всі одужали, все закінчилось благополучно.
Скільки ще триматиметься такий от, ну, ризикований для кишкових інфекцій період?
Скільки буде дуже жарко, стільки і буде триматись.
Угу.
Як правило, ще наступний місяць ми чекаємо, що буде ще підвищена захворюваність, і потім буде вже знижати, знижати захворювання на гострі кишкові інфекції, і плавно перейдемо до гострих респіраторних вірусних інфекцій.
Угу. Угу. А, ну, ми знаємо, що запорізькі школи будуть працювати, частина шкіл буде працювати у змішаному форматі, тобто діти виходять на уроки, це також, мабуть, певна група ризику. Я знаю, що ви ведете роботу з колективами, де будуть перебувати діти. Ви працюєте з освітянами і моніторите ситуацію в цьому плані. Розкажіть, як готуєте до нового навчального року?
Так, наш центр контролю профілактики хвороб сумісно з поліцією, сумісно з Держспоживслужбою робили такі по всіх закладах, не тільки шкіл, а й дошкільних закладів.
Угу.
Загалом двісті сорок закладів було відвідувано, відвідано з метою, як ці заклади готуються до навчального року.
Угу.
У нас буде сімдесят одна школа смішана, де буде і дистанційне, і очне навчання. В період цих відвідувань, так скажемо, перевірок, все було перевірено щодо санітарно-технічного стану цих закладів, щодо водопостачання і так далі.
Угу. Угу.
Не буде харчування в жодному закладі, це не передбачено.
Угу.
Безумовно, працюємо з всіх із, із батьками з приводу того, що треба готуватись і готувати своїх дітей до цих закладів. Ну, по-перше, треба вакцинувати всіх дітей.
Угу.
Якщо дитина не вакцинована з будь-якого
Це ви про планову вакцинацію говорите, те, що мають діти календарно, так?
Так, так, так. Так, календарне щеплення.
Календарно.
Дитина має за календарем, за календарем мати відповідне щеплення проти туберкульозу, проти дифтерії, правцю, кашлюку, поліомієліту.
Угу.
Якщо вона вже йде до школи в шість років, вона вже має кор, паротит, краснуху, друге щеплення отримати, гемофільну інфекцію і так далі. За календарем дитина має бути щеплена для того, щоб піти до школи на очне навчання, саме на очне навчання однозначно.
Угу.
Тому я хочу звернутися до батьків, що щоб перевірили, остався, залишився один тиждень до школи, щоб перевірили цей статус свій, своєї дитини і вакцинувалися, якщо щось ще не зробили.
Угу. Ну, можливо, пропустили, бо, можливо, необхідності не було.
Може, пропустила, можливо, дитина боліла, мало ли що могло бути, але треба вакцинуватись.
Угу. Без такої довідки в школу не пустять на змішану форму. Чи пустять?
Ні, не, не мають пустити на, на цю форму.
Не можна.
Що змішана? Змішана, там же ж є і очна форма.
Ну, очно, я маю на увазі, що діти будуть і очно навчатися, і дистанційно, ті, які очно будуть навчатися.
Так, так. Якщо так, очно точно не пустять.
Угу.
Хоча треба сказати, що всіх дітей треба вакцинуватися. Якщо це і дистанційне навчання, все одно, все одно дитина має бути вакцинуватися з тим, щоб самою не заразити себе і оточуючих вдома. Ну, взагалі бути здоровою. Далі треба розмовляти з дітьми, батькам розмовляти з дітьми, що не потрібно робити. Наприклад, не треба вживати в їжу на території школи, і не тільки школи, взагалі десь, якісь невідомі рослини, гриби, ягоди і так далі. Тому що це може бути небезпечним, навіть може прийти, призвести до дуже серйозного отруєння. Це саме батьки мають теж працювати зі своїми дітьми, щоб це сказати.
Угу.
Зверніться, хто ще не звернувся до стоматологів, щоб діти були сановані, щоб у них були здорові зуби, тому що несановані зуби – це дуже велика, так скажемо, причина будь-яких захворювань самої дитини. Треба сходити до стоматолога, якщо ще не ходили, і теж на це ж теж, теж звернути увагу.
Угу.
Ну і самим вакцинуватись дорослим. Хто не вакцинувався проти дифтерії, правцю, а дорослі мають кожні десять років вакцинуватись, вони мають вакцинуватися саме зараз, тим, тим паче, що у нас триває така кетчап-кампанія проти дифтерії, правцю і кашлюку, включаючи там і дорослих.
Угу.
Хто не вакцинувався більше, ніж десять років тому, мають час вакцинуватись.
Угу. А яка взагалі ситуація з вакцинацією? Ви нагадуєте просто як профілактика, чи є питання з тим, що люди відстають від календарних щеплень?
Що у Запоріжжі з цим?
Е, Ну, в Запоріжжі є і люди, які відстають до- від календарних щеплень, і є ті, які плануються за календарем.
Угу.
За календарем е, досить непогано плануються, а ті, що відстають, е, у нас таких е, теж е, е, і діти є такі, е, і дорослі є такі, чотирнадцять тисяч, навіть більше чотирнадцяти тисяч дорослих, які у нас підлягають на такі щеплення, які своєчасно проти дифтерії правця, які своєчасно не вакцинувались.
Угу. Це дифтерія правець. Угу.
Е, Зараз пе- чому в цілому по країні, в тому, наші, в тому, в тому числі наша область, е, зараз е, проводить кетчап-кампанію проти цих інфекцій з тим, щоб надолужити всі ці пр- пропущені е, щеплення, е, з тим, щоб е, попередити розповсю- розповсюдження дифтерії, перш за все, кашлюку серед дітей.
Угу.
Кашлюк, до речі, у нас дуже збільшився і в тому році почав е, збільшуватись.
Угу.
Я не кажу про нашу область. В нашій області е, в тому році все було гаразд, але в поточному році вже йде е, збільшення кашлюку.
Угу.
І в Україні це значне збільшення.
Угу.
А, І саме тому, що своєчасно діти не були вакциновані.
Ви пов'язуєте це саме з вакцинацією?
Так, тільки, тільки з цим, більше ні, ні з чим.
Угу.
Тільки з тим, всі, всі хто хворіє, це ма- ну, всі своєчасно були вакциновані.
Угу.
Е, Для того, щоб е, відбувся так званий колективний імунітет, має бути вакцинація не менш ніж дев'яносто п'ять е, відсотків всього населення вакцинованого.
Угу.
А у нас нема таких відсотків е, завдяки з тим, що своєчасно не вакцинувалося дуже багато. І зараз е, ця робота активно проводиться і в нашій області в тому числі.
Наскільки активно йдуть дорослі вакцинуватися? Тому що якщо з дитиною, зрозуміло, до навчального закладу не допустять без певної довідки. А якщо доросла людина, її вже допустили куди треба, вона працює собі спокійно і не думає про ті щеплення.
Е, Ну, е, слід зазначити, що непогано йдуть вакцинуватись.
Угу.
Ем, Тим паче, що е, зараз е, с- вже є наказ, який е, г- говорить про обов'язкове щеплення е, дорослим е, певних груп ризику, які мають обов'язково мати ці, ці щеплення е, для того, щоб працювати на тих чи інших професій. Е, Це саме стосується дорослих, вони не зможуть працювати на цих професіях, якщо не будуть вакциновані проти дифтерії, правцю, наприклад.
Угу.
Е, Ну і взагалі люди, е, дорослі люди, е, стали більш обізнані, на щастя, і вони самі <clears throat> звертаються до цих вакцинацій.
Угу.
Ми дуже багато про це говоримо. Е, агітуємо, так скажемо, виїзди робимо на віддалені громади для того, щоб доступ був людей до цієї вакцинації.
Угу.
І бачимо, що люди досить активно стали вакцинуватись, і ми всіх закликаємо подивитися на свої, на свою вакцинацію щодо дифтерії правцю.
Угу.
Якщо ви не вакциновані дорослі більш ніж десять років тому, звертайтесь до свого сімейного лікаря і вакцинуйтесь. Взагалі вакцинувати можна через сімейного лікаря, це діти.
Угу.
Якщо дорослі, теж треба звернутися до сімейного лікаря. Якщо його немає, якщо немає декларації з сімейним лікарем, то вакцинуватись можна буде в будь-якому закладі первинної ланки, ну та центри первинної медико-санітарної допомоги, які вам здійснюють цю вакцинацію.
Угу. Проблем немає з тим, щоб записатися, вакцинуватися, і всі вакцини є, і всі можливості.
Так, проблем немає. І як дифтерія правець, так і ковід.
Дякую вам, пані Марино, за інформацію. Дякую, що завітали в «Акценти». Це була завідувачка відділу імунопрофілактики, регіональна координаторка з вакцинації в Запорізькій області Марина Колерова. А я бажаю вам міцного здоров'я, дбайте про себе і своїх близьких. Гарного вечора. Побачимось.